Вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Сьогодні мова піде про E sim карту. Значить, мій телефон е, iPhone дванадцять підтримує режим E sim. Для, ті- для тих, хто в темі, е, пояснювати довго не буду. Для тих, хто не в темі, швидко в двох словах. E sim – це програмна емуляція вашої сім-карти всередині телефона. Тобто фізично ви можете викинути карту свою з телефона, і у вас буде програмно земульована ваша карта. І це дає змогу одну карту е, емулювати E sim, е, тримати в режимі E sim, а другу фізично тримати в, в звичайному слоті. І ваш iPhone становиться двохномерним телефоном. Коли мені це стало актуально, я м, зайшов на сайт е, постачальника послуг, повторюся, я власник е, телефона Київстар, е, контрактний номер. Почитав там все, але все, що я там прочитав, ніхіра воно не працює. Е, Поліз в YouTube, в YouTube передивився купу відеороликів. До речі, були ролики наші українські теж з Київстаром. Ні одна собака не сказала, що у нього номер prepaid. Значить, все, що вони роблять через додаток Мій Київстар, це все не працює з контрактним номером. Забудьте, нічого цього нема. Даже ось в налаштуваннях телефона є пункт «Добавить E sim», ось заходиш в нього, і це все ніхіра не працює. Це все не те. Якщо у вас контрактний номер, зразу валите в магазин Київстар, ну в офіс Київстар. Не обов'язково йти на метро Берестейську, достатньо в будь-який магазинчик, який є філіалом офісу. Вам за одну секунду друкують отакий листочок з пошаговою інструкцією, все, що треба зробити, на якому є Q R-код. Q R-код скануєте камерою свого телефону і отримуєте зразу в телефоні e sim карту. Ваша фізична карта перестає працювати. Ваш номер, який ви замовили, буде працювати в режимі E sim. Другу картку вставляєте в слот і помчали. Ви щасливий е, тримач телефону з двома картами. Дякую всім за увагу. Заходьте на мій канал, будемо ділитися цікавим, корисним, е, позитивним і негативним досвідом, щоб всі не ходили по одних і тих же граблях. До нових зустрічей, друзі!